Наступна історія теж про героя, але героя нинішніх часів – сержанта американської армії Сальватора Джинту. У 2007 році він героїчно відбив напад ворога в Афганістані, рятуючи своїх побратимів, за що удостоївся найвищої у США військової нагороди – почесної медалі Конгресу. Про цей героїчний подвиг, зокрема, та про життя сержанта Джинти у цілому далі Уляна Телюк.
Це зірка, зроблена із золота на голубій стрічці з 13 зірками. Нагорода є символом героїзму в американській армії. На шиї 25-річного штабного сержанта Сальватора Джинті вона має особливе значення.
I'm not wearing this for myself.
Я ношу її на честь всіх відомих героїв, які не повернулися з війни, в яких не було нагоди поцілувати свої сім'ї, що вітали їх повернення.
I'm wearing this for all of the unsung heroes that are so brave and aren't able to return and aren't able to kiss their families and be welcomed back.
Я ношу їх для них, які, на мою думку, були найвідважнішими.
I wear this for them, and those, I think, are the bravest.
Я ношу її для сімей, які зуміли зберегти пам'ять тих, кого вони любили і втратили раз і назавжди.
I wear this for the families that have sacrificed, who have lost a loved one, who have been left behind because of a deployment.
Я ношу її для справжніх героїв.
I wear this for them. Those are the true brave people.
Свій подвиг він здійснив 25 жовтня 2007 року під час дислокації 173-ї авіаційної бригади в небезпечній Корангальській долині в Афганістані. Талібські бойовики напали на загін Джинти із засідки. Один з його товаришів, сержант Джошуа Бреннан, був кілька разів поранений та відділений від групи. Таліби хотіли забрати Бреннана в полон. В цей момент Джинта вдався до дії.
He leapt forward, he took aim, he killed one of the insurgents, then wounded the other, who ran off.
Він стрибнув вперед, прицілився і застрелив одного та поранив кількох бойовиків, що почали втікати.
Джинта врятував Бреннана, але його рани були дуже глибокими. Він помер наступного дня.
Civilians see those acts, which are sometimes really extreme acts.
Для цивільного населення такі вчинки є проявами звитяги, а для солдатів це просто робота.
They see it as courage. For soldiers, it's just what the job entails.
Себастьян Джангер у 2007 році знімав документальний фільм про американських солдатів у Корангальській долині. За кілька місяців, проведених в одному з найнебезпечніших місць Афганістану, загинуло 40 американських військових. Серед них двоє близьких друзів Джинти.
Their understanding of what it means to be a soldier is that you do anything that's required to protect yourself and your others and complete the mission.
В їхньому розумінні бути солдатом – це робити все для того, аби захистити себе та своїх побратимів, щоб завершити місію.
We've been in Afghanistan since 2001.
Ми в Афганістані з 2001-го, ми в Іраку з 2003-го.
We've been in Iraq since 2003.
Ми армія професійних солдатів, всі тут за власним бажанням.
We are in a military of professional soldiers, all who have volunteered.
Нам не платили за це, ми знали, проти чого ми боролися, і якби прийшлося вирішувати тепер, ми б не змінили свого вибору.
This isn't, we didn't get drafted into this. These are people who knew what they were up against and still said they would go anyway.
З того часу, як героїчний вчинок Джинти врятував його товаришів, пройшло 3 роки. Час не полегшив для нього розмови про цей випадок.
I don't want to tell anyone. I hope it's never easy for me to tell that story, because if it's easy, we're in a sad state of this world.
Мені завжди важко розповідати цю історію, бо якщо було б легко, то світ був би дуже сумним місцем.
Me telling one of the worst days of my life in Afghanistan and in an ambush, losing two great friends of mine and seeing a whole bunch of it wounded, is easy for me to tell then
Коли я розповідаю про найважчий день в моєму житті в Афганістані, де під час засідки ми втратили двох військових, якщо мені легко про це розповідати, значить, це поганий день.
That's a bad day.
Сержант Джинта незабаром має завершити службу в американській армії. Усього є 87 живих володарів медалі пошани. Але Джинта лише один, хто залишився в живих з тих, кого нагороджено за подвиги в Іраку та Афганістані. Уляна Телюк, Голос Америки.